В ефірі новини сьогодні у випуску. сімнадцяте вересня – день усиновлення, свято любові та родинного тепла. Сезон павуків. Чим небезпечний павук каракурт та що робити у разі його укусу. Як підвищити імунітет восени? Вітаю! З вами у студії Лілія Кострова. Наразі про головне. За інформацією Генерального штабу України, загальні бойові втрати противника станом на вісімнадцяте вересня орієнтовно такі. один мільйон дев'яносто вісім тисяч триста вісімдесят осіб особового складу, одинадцять тисяч сто дев'яносто один танк, двадцять три тисячі двісті сімдесят сім одиниць бойових броньованих машин, тридцять дві тисячі вісімсот сімдесят дев'ять артилерійських систем, одна тисяча чотириста дев'яносто одна реактивна система залпового вогню, одна тисяча двісті сімнадцять засобів протиповітряної оборони, чотириста двадцять два літака, триста сорок один гелікоптер, шістдесят тисяч чотириста шістдесят дев'ять безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня, три тисячі сімсот вісімнадцять крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, один підводний човен, шістдесят дві тисячі одиниць автомобільної техніки та автоцистерн, три тисячі дев'ятсот шістдесят п'ять одиниць спеціальної техніки. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення, свято добра і любові, коли дякують тим, хто відкрив своє серце дітям та подарував їм сім'ю. З цієї нагоди в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбувся урочистий захід. Докладніше дивіться у сюжеті. сімнадцятого вересня в Україні відзначають День усиновлення – важливу та символічну дату, яка співпадає з православним святом віри, надії, любові та їхньої матері Софії. Це свято вдячності людям, які здатні подарувати дитині найдорожче – родину, тепло та любов. З цієї нагоди в Ізмаїльському державному гуманітарному університеті відбулося урочисте нагородження батьків, які прийняли у свої сім'ї дітей, як маленьких, так і вже доросліших.
Завдяки вашій любові, гуманності та милосердю діти знайшли матір та батька, знайшли повагу та пошану всіх оточуючих. Я бажаю від імені голови Ізмаїльської районної державної адміністрації Родіона Анатолійовича Абашева, а також від себе особисто, родинам крокувати по життю з вірою, надією і любов'ю. Адже цей день, День усиновлювачів, якраз він перетикається з днем Віри, надії, любові та їх матері Софії. І це надаремно, бо це день мудрості, поваги, шани та любові. Нехай по вашому життю завжди крокують віра, надія і любов.
На заході були присутні заступники голів територіальних громад Ізмаїльського району, представники структурних підрозділів Ізмаїльської районної державної військової адміністрації, начальники служб у справах дітей, директори закладів освіти, опікуни, прийомні батьки, батьки-вихователі, патронатні вихователі, а також благодійники. Цей день також є чудовою можливістю замислитися про ситуацію в нашій громаді.
У нас, ви знаєте, що шість громад функціонують на території Ізмаїльського району, і на території шістьох громад у нас проживає загалом сорок тисяч вісімсот сорок шість дітей. Станом на сьогоднішній день на первинному обліку дітей, які залишились без піклування батьків, дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування, служб перебуває чотириста тринадцять дітей. З них влаштовані під опіку піклування триста двадцять шість дітей, в, в прийомні сім'ї, дитячі будинки сімейного типу сорок чотири дитини, державні заклади у нас тридцять дві дитини, тимчасово під опіку з подальшим усиновленням чотири дитини і тимчасово в сім'ю родичів сім дітей. І також у нас в Центрі соціально-психологічної реабілітації влаштована одна дитина.
Держава всіляко підтримує батьків, вихователів та опікунів, заохочує їхні зусилля та ініціативу у вихованні дітей.
Шлях батьківства не буває легким. Це постійна і дуже наполеглива робота, але й найблагородніша місія кожної людини. Справжньою винагородою для кожної цієї родини будуть посмішки щасливих дітей, які дарують радість, тепло і впевненість у майбутнє. Хай в кожній родині панує щедрість та милосердя ваших душ заради наших дітей, заради нашого майбутнього. З кожним днем в вашому серці нехай буде віра, надія, любов, які ніколи не покинуть ваші серця. Зичимо вам здоров'я, добра та благополуччя. Ми дякуємо всім родинам, всім небайдужим за долю наших дітей.
Після урочистого нагородження прийомних батьків вони мали змогу поділитися своїми власними історіями, розповісти про шлях батьківства, радощі та труднощі виховання дітей.
Дуже рада бути тут з вами, що ви прийняли нас, дякую, що ви довірили далі робити цю справу.
І ми будемо дуже старанні, дуже будемо робити все, що від нас залежить. Діти музикальні, отут пісні були дуже гарні. Моя дівчинка доросла співає, маленька, всі за ними повторюють, всі пішли на фортепіано. Так і я почала в сорок п'ять займатися. От, я дуже, дуже рада бути з вами. Дякую. Дякую. І ми, е, хочу помітити, ми разом це робимо. Хтось помітив дитинку, хтось знайшов документи, хтось з'єднав батьків і дитинку, е, хтось привіз цю дитинку. Да? Ми робимо все разом. Тому я вам бажаю сили, терпіння, наснаги, миру, щоб ми більше допомогли дітям. Вони будуть щасливі, коли ми це зробимо разом.
Також всі присутні мали змогу насолоджуватися виступами солістів обласного центру національних культур, які подарували масу позитивних емоцій та приємних вражень.
І в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Дай нам, Боже, щастя й долі і з роси водиці, буде спокій, мирне небо, сонечко над нами, щирі друзі, вірна пісня і молитва мами. Хай же будуть в вашім домі щастя і кохання, хай здійсняться всі бажання, мрії, сподівання. О, хай же будуть, а здоров'я і достаток, хай прибудуть.
Такі заходи нагадують нам, що кожна дитина заслуговує на щасливе дитинство і що в нашому суспільстві є люди з великим серцем, які готові подарувати дітям родинний затишок і майбутнє. Лілія Костра, Наталя Маленко для програми новин. Кіберполіція Одещини попереджає громадян про зростання шахрайств, пов'язаних з економічними пірамідами, які маскуються під успішні стартапи, міжнародні платформи чи освітні проєкти. Основними ознаками таких схем є обіцянки гарантованого прибутку без ризиків, нечіткий опис того, куди йдуть інвестиції, акцент на залученні нових людей, психологічний тиск на учасників, а також наявність фальшивих ліцензій чи сертифікатів. Щоб допомогти громадянам розпізнавати подібні афери, Кіберполіція України створила освітній проєкт «Кібербрама», де можна навчатися цифровій грамотності, проходити тести на виявлення шахрайських схем і фейкових сайтів. Якщо ви стали жертвою такої афери, зберігайте всі докази та звертайтеся до поліції.
Якщо ви вже встигли інвестувати в подібну структуру і підозрюєте, що стали жертвою шахрайства, важливо не зволікати. Найперше, Зберіть усі матеріали, що підтверджують вашу участь: скріншоти, листування, чеки, посилання на сайт або мобільний застосунок. Після цього зверніться до правоохоронних органів, бажано до кіберполіції. Не варто переводити додаткові кошти, навіть якщо з вами зв'яжуться нібито представники компанії з обіцянками повернення грошей. Крім того, попередьте близьких і знайомих. Часто такі схеми поширюються саме через особисті контакти, а жертвами стають люди, які довіряють рекомендаціям родичів або друзів. Зрештою, кожен із громадян може зробити свій внесок у протидії фінансовому шахрайству, бути обачним, критично мислити, перевіряти інформацію – це найкраща профілактика.
На Одещині фіксують зростання чисельності отруйних павуків, серед них каракурти. Чим небезпечний цей павук та що робити у разі його укусу людини, розповіли спеціалісти-епідеміологи. Докладніше дивіться у сюжеті.
На Одещині фіксують зростання чисельності отруйних павуків-каракуртів. Збільшення їхньої кількості пов'язують зі спекотною та посушливою погодою. Чим отруйний павук-каракурт та що робити у разі, якщо він вкусив людину, розповіли в Дунайському басейновому відділі відокремленого підрозділу санітарної охорони територій та на видах транспорту державної установи Одеський обласний центр контролю та профілактики хвороб МОЗ України.
Каракурт є найотруєнішим павуком, який мешкає в нашій місцевості. Його яд нейротоксичної дії в десять-п'ятнадцять разів сильніше, ніж яд гримучої змії. Укуси цих павуків приводять людей до реанімаційного ліжка, і наші лікарі в медичних закладах фіксують тяжкі отруєння людей як наслідок укусів цим павуком.
В Одеській області каракурти зустрічаються достатньо часто. Зустріти їх можна не тільки в степу, а й на території власної домівки, зазначила Валентина Балабан.
Логово павуків з їх коконами знаходять під розкиданими камнями, під заборами, в різному тілі, в різному брухті, в завалах сміття, в сорної, в сорної, в сухої траві, але не люблять також вони дуже таких густих зарощів. І можуть, знаходять також в грядках огородини, виноградниках, квітниках.
На вигляд каракурт – павук невеликого чи середнього розміру, має забарвлення чорного кольору з червоними чи сріблясто-білими крапочками. Проявляти активність ці павуки можуть кілька разів на рік.
В їх житті спостерігаються два періоди міграції. Один період, перший етап міграції – це коли самиця в пошуках переміщається в пошуках самця для спарювання і для утворення свого тимчасового житла. І другий – це десь червень місяць, середини червня. І другий період міграції – це липень, коли самиця вже шукає місце для утворення постійного житла, де вона буде утворювати свої кокони.
Укус цього павука болючий. Приблизно через п'ятнадцять хвилин з'являються симптоми – порушення дихання та серцевої діяльності, зміни у свідомості та панічний страх. Ефективний захід при наданні першої допомоги – припікання.
Отрута каракурта руйнується при високій температурі, тому місце укусу ранку можна припікти. Для цього треба прикласти до ранки головки сірників і двох сірників, і третім сірником, сірником підпалити і так продержати декілька секунд. Тоді є гарантія того, що ви уникнете отруєння або отруєння буде не таким сильним.
За умов дотримання певних правил вберегтися від павуків не так складно, зазначають спеціалісти. Щоб не наразитися на небезпеку під час роботи на городі, потрібно мати закрите взуття і працювати в рукавицях.
Для того, щоб уникнути укусів каракуртів, треба не ходити босоніж під час відпочинку на природі, під час робіт в огороді, на дачах, в полі. Працювати завжди в перчатках і ретельно дуже дивитися, що ви берете в руки і куди сідаєте. Тоді буде гарантовано, що каракурт вас не, вас не укусить.
Якщо після укусу будь-якого павука у вас виник набряк, запаморочення, висока температура, нудота або зниження тиску, негайно звертайтеся за медичною допомогою. Бережіть себе та своє здоров'я. Наталя Гаврилова, Наталя Маленко для програми новин.
З настанням осені відмічається зниження роботи імунної системи організму. На це впливає ряд факторів, зокрема, погодні умови, спосіб життя, раціон харчування, фізична активність тощо. Як допомогти своїй імунній системі протистояти хворобам в осінній період, дивіться далі.
З настанням осені відмічається зниження імунної системи організму. На це впливає декілька чинників, зокрема погодні умови. Температура повітря знижується, вологість зростає, а хвороботворні організми поширюються саме у вологому середовищі. По-друге, спосіб життя. З приходом холоду ми менше рухаємося, споживаємо менше вітамінізованої їжі, звідси стрес та втома. Як правило, до середини зими наш організм вже встигає адаптуватися до сезонних умов. Пік сезонних застудних захворювань припадає на період з листопада по травень, коли встановлюється вітряна і волога погода, а запас вітамінів, накопичених організмом влітку, зменшується. Тож восени варто допомогти своїй імунній системі Протистояти хворобам. Перший корисний крок до зміцнення імунітету – це перегляд щоденних звичок, зміна раціону харчування, підвищення фізичної активності, відмова від куріння та алкоголю, а також здоровий сон. Також дуже важливі щеплення, адже вони найбільше допомагають імунізації. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, шістдесят відсотків факторів індивідуального здоров'я та якості життя пов'язано саме з нашими звичками. Це доводять і численні дослідження. Тобто наш психічний стан, фізична активність, якість харчування та режим впливають на адаптивний імунітет. Збалансоване харчування також є важливим кроком до формування міцного імунітету. Регулярно вживайте овочі та фрукти, адже саме в них міститься велика кількість поживних речовин. Бажано, щоб в щоденному раціоні містилася достатня кількість наступних мікро- та макроелементів – вітаміну Д, С, цинку та магнію. Обмежте вживання жирної та смаженої їжі, віддавайте перевагу корисним жирам, які вмістяться в горіхах, авокадо, оливковій олії та червоній рибі. Мінімізуйте споживання солодкого. Солодощі варто замінити на здорову альтернативу – це фрукти, сухофрукти, запечені яблука або гарбуз з корицею. Незалежно від сезону, не забувайте пити воду. Пийте достатньо води, щоб подолати стрес, хронічну втому, поліпшити роботу мозку та організму в цілому. Через осінній авітаміноз організму не вистачає вітамінів та мінералів. Для того, щоб підібрати необхідний вітамінно-мінеральний комплекс, треба звернутися до вашого сімейного лікаря. Будьте фізично активними, це не лише допомагає тримати тіло в тонусі, але й покращує сон та зменшує рівень стресу. Всесвітня організація охорони здоров'я радить для дорослих щонайменше сто п'ятдесят хвилин на тиждень фізичної активності середньої інтенсивності. Відмовтеся від паління та вживання алкоголю. Також для профілактики простудних захворювань лікарі рекомендують дотримуватися наступних простих правил. За можливості уникайте місць масового скупчення людей, мийте руки якомога частіше, особливо це актуально для людей, які працюють в офісі. Можна також застосовувати антибактеріальні спреї або гелі. Не нехтуйте вологим прибиранням в будинку, не розпочинайте різко загартовуватися. Слідкуйте за станом свого здоров'я та своєчасно звертайтеся за необхідною допомогою до фахівців. Бережіть себе. Юлія Петлацюк для програми новин.
Що стосується курсу валют та прогнозу погоди, дивіться далі. Сьогодні долар можна придбати за сорок одну гривню, продати за сорок одну гривню п'ятдесят копійок. Євро купівля сорок вісім гривень сорок п'ять копійок, продаж сорок дев'ять гривень сімнадцять копійок. Дунайська гідрометобсерваторія повідомляє, у п'ятницю дев'ятнадцятого вересня в Ізмаїлі очікується мінлива хмарність, без опадів, вітер північно-західний шість-одинадцять метрів на секунду. Температура повітря вночі дванадцять-чотирнадцять градусів тепла, вдень двадцять п'ять двадцять сім градусів з позначкою плюс. В Одесі мінлива хмарність, вітер південно-східний три-п'ять метрів на секунду. Температура повітря вночі чотирнадцять-шістнадцять градусів тепла, вдень двадцять один двадцять три градусів з позначкою плюс.
Усі випуски програми сімсот секунд ви можете переглянути на нашому сайті ізмаїл ті ві крапка ком, а також на ютуб-каналі та у соціальних мережах Фейсбук та Instagram. Це були усі новини на сьогодні. Бережіть себе та до зустрічі у наступних випусках.